До 2030 року буде Україна. Це я так думаю. А мої британські товариші вважають, що до 2032. А як вважаєте ви? На це є певні передумови і підстави, ну, з моїх уявлень. Росія дуже потужно готується по оборонному комплексі та фінансуванню. Звісно, ми себе можемо втішати, але згадайте певних заступників офісу, котрі розповідали перші місяці, що там тих чи інших калібрів, всього іншого вистачить там на 3 місяці. Є об'єктивна реальність. Ворога потрібно оцінювати об'єктивно. Це дуже важливо. Чи мають шанси зараз відбутися переговори в кінцевій своїй фазі з підписанням? Вважаю, що ні. Багато хто запитує, тому записую це відео. Чому ні? Надто велику кількість і руйнувань приніс ворог. Навіть тих 3-7% населення, котрі вже зав'язані, вони не відступляться. Чи дасть це нам перевагу там півтора року, що буде тривати перемир'я, потім ворог знову знайде причину, не дасть жодної переваги. Люди виснажилися, суспільство виснажилося, але з іншої сторони і ворог виснажився. Напишіть, що ви про це думаєте, тому що мене просять коментувати ті чи інші новини щодо переговорів. Та я песимістичний у своїх припущеннях. Я вважаю, що нема передумов до цих переговорів. Те, що декларує ворог, то передумов нема. І зараз вони вчиняють умисно тактичне затягування нас як держави, і ПСО вчиняють зараз, аби суспільство перебувало в певному очікуванні. Вони просто з нами бавляться. Не розумію, на що сподіватися, на які гарантії, від кого, якщо ніхто не був спроможний надати війська, то чого ми можемо очікувати і чи можемо? Нас порятує півтора року? Невідомо. Чи нас порятують в кінцевому результаті англосакси, на відміну від Америки, це до дискусії. Давайте поміняємось, поділимось думками, але очевидним я вважаю, що ми точно не можемо очікувати чуда. І чи розуміємо, що підписання будь-чого з ворогом, воно не буде виконано. Це не я придумав, це нам диктують останніх 300 років традицій та поведінки ворога.